ЄС пропонує Сполученим Штатам компроміс в торговельній суперечці. Брюссель готовий скасувати всі взаємні мита та промислові товари. Про це заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, Європа неодноразово пропонувала Вашингтону домовитися, зокрема і щодо автомобільного сектору. Ми завжди відкриті до вигідної угоди, кажуть у Брюсселі. А тим часом фондові ринки і в Європі теж стрімко падають, а це викликає паніку. А про те, як в ЄС хочуть виправити ситуацію після нових тарифів Трампа, розкаже Наталія Фібрік.
Ситуація на фондових ринках дійсно відчувається як драматична. У Німеччині випуски новин починаються із прямих вімкнень із біржі у Франкфурті на Майні. Тим часом газети пояснюють своїм читачам, що все це конкретно може означати для їхніх доходів, зарплат і цін. У Німеччині індекс DAX сьогодні зазнав майже 10% падіння. Майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц вимагає захистити німецьку економіку, хоче, щоб це питання було ключовим у коаліційних переговорах. Сьогодні перемовини про формування нового німецького уряду тривають у Берліні. Союз ХДС-ХСС і Соціал-демократична партія Німеччини домовляються про майбутній уряд. Тож для Німеччини як ніколи актуально найшвидше відновити міжнародну конкурентоспроможність. Так сьогодні заявив Фрідріх Мерц у Берліні. Нагадаю, окрім тарифів на сталь та алюміній, під загрозою опинилися також європейські автомобілі. Для них Сполучені Штати ввели 25% мита. І сьогодні міністри торгівлі Європейського Союзу шукають спільну позицію на зустрічі, яка проходить у Люксембурзі. Стратегія у них подвійна. З одного боку, запросити Сполучені Штати до переговорів і спробувати якось домовитися. З іншого, підготувати сильну відповідь, якщо Вашингтон відхилить або провалить переговори, щоб вона вже була на поготові. ЄС уже майже сформував перший пакет заходів проти тарифів на сталь та алюміній. Далі можливі обмеження щодо технологічних компаній Сполучених Штатів. Німецький віце-канцлер та міністр економіки Роберт Габек заявив сьогодні в Люксембурзі, що глобалізація загалом приносить користь усім і Сполученим Штатам зокрема. Однак у тій ситуації, що склалася, Європейський Союз повинен залишатися єдиним, бо поодинці цю кризу буде не подолати.
Найголовніше, що зараз Європа не дозволяє себе розділити. Це означає, що країни не намагаються домовлятися про власні переваги, тому що тоді нічого не спрацює. Ми бачили, що країни, які в минулому намагалися врятувати себе від тарифів, таки не змогли цього зробити. Наша сила в єдності.
Підтверджує це і єврокомісар з питань промислової стратегії Стефан Сежурне. Якщо кожна країна в ЄС почне лобіювати винятки для своєї продукції, спільної стратегії не буде.
Наша економіка тісно пов'язана з американською. 60% іноземних інвестицій у США – це гроші з Європи, 40% іноземних інвестицій у Європі – з Америки. Тож митна війна шкодить усім. Але ми 450 мільйонів споживачів. Ми повинні вести переговори разом, як 27 країн-членів. І поки що нам це вдається.
Тож на тлі цієї паніки, яка дійсно тут дуже відчувається, Європа намагається вирівняти ситуацію, спробувати якось домовитися, щоби все-таки не допустити серйозної дестабілізації економіки по обидва боки Атлантичного океану. Із Берліна Наталія Фібріх та Денис Савченко, ТСН 1+,1.
Чи може хтось, окрім, звичайно, Росії та Китаю, вийти переможцем, коли тривають такі запеклі економічні битви між Сполученими Штатами та Європою? І яких іще різких рухів чекати ЄС від Дональда Трампа? Пишіть ваші думки в коментарях до цього ефіру на Ютубі. І, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. А випуск ТСН триває. Ще багато важливого маємо далі.